Артилерійські снаряди, танки, димова завіса – це не зйомка чергового блокбастера, хоча кіно тут знімалося і не один раз. Це програма «Ближче до народу», яка до Дня танкіста вирішила теж понюхати пороху.
Рота, підйом!
169-й навчальний центр сухопутних військ України дислокується у селищі Десна на Чернігівщині за 75 кілометрів від Києва. Це справжня кузня кадрів для всього українського війська. Поряд з солдатами строкової служби тут існує школа сержантів. За роки незалежності з Десни вийшло понад 100 тисяч фахівців різних військових спеціальностей. Цього об'єкта немає на жодній карті. Тут, у Десні, функціонує своя справжня залізниця. Вона повністю ізольована і використовується виключно для перевезення військових на полігон. На території СНД подібна є лише в російському Норильську. А чого пішли в танкісти?
У меня папа служил. В Германии служил танкистом.
Папа танкістом був, да?
Только он механик-водитель был.
А ти?
Я командир танка.
Командир.
Так точно.
А за домом скучаєте?
Ну, есть немного, конечно. Дома все-таки в армии хорошо, но дома лучше.
А пам'ятаєш от перший день в армії? От розкажи.
Ну да. Ну, приехали, так, подъем, там, вставай, а ты еще спишь такой, как дома привык, там, спать до 9, до 10, когда как. И вот тут поднимайся, умыться, там, еще что-то, так утром не было непривычно, конечно.
Ночь коротка, цель далека, ночью так часто хочется пить. Ты выходишь на кухню, но вода здесь горька. Ты не можешь здесь спать, ты не можешь здесь жить. Доброе утро, последний герой. Доброе утро тебе и таким, как ты. Доброе утро, последний герой. Здравствуй, последний герой.
Зазвичай ми розказуємо про відомих і публічних, але не сьогодні. Сьогодні герой програми «Ближче до народу» – звичайний танкіст, хоча вже встиг прославитися. За його плечима 16 років військової служби, миротворча місія в Іраку. Він серйозний чоловік і настоящий полковник. Вітаю вас, Олеже.
Добрий день.
До речі, знайомтесь, герой програми «Ближче до народу» Олег Мікац. Кілька днів тому отримав чергову зірочку, так?
Ну, трошки раніше, 2 тижні назад.
2 тижні назад. За полковника вже виставилися?
Ну, звісно.
Олег Мікац, 36 років. Народився в місті Новоград-Волинському. Закінчив Харківське гвардійське танкове училище. Хлопчача мрія стати танкістом в Олега здійснилася повною мірою. Він родом з міста, де стояла танкова дивізія. Школяр захоплювався формою і виправкою військових, заздрив умінні підкоряти своїй волі величезні машини. Він танкіст уже 16 років. Сьогодні заступник командира навчального центру «Десна». Полковник встиг побувати в Іраку у складі міжнародної миротворчої місії. Поза службою захоплюється полюванням та риболовлею. Одружений, має доньку. А як проходять змагання?
Змагання, вони вже на заключному етапі.
Угу.
Сьогодні кінцевий термін. Останні 4 взводи, які будуть виконувати останню номінацію в змаганнях, це бойова стрільба взводу. Взвод, який буде виконувати вправу бойовий стрільбу взводу, повинен буде виявити і знищити 40 цілей.
Отак от.
40 цілей, да. Для цього їм буде надаватися 15 артилерійських пострілів для стрільби по мішеням, що позначають броньовані цілі, і 220 боєприпасів для спареного кулемета ПКТ, і 50 боєприпасів для стрільби по повітряним цілям. Зараз ми з вами знаходимося на 33-му загальновійськовому полігоні 169-го навчального центру. Це у нас є перша, друга директриси для стрільби з БМП і танкова директриса, де практично сьогодні будуть проходити змагання на кращий танковий взвод Збройних сил України. Взвод.
Телевізійна групу, куди ви нас посадите?
Бронетранспортер. Ви ж люди цивільні, звісно, вас треба спасати трошки.
Да? <laughs> Дякуємо.
Будь ласка.
Поїхали.
Нормально, так і ведем.
Що відчуває? Чи вже звичка? От скільки років ви вже в танку?
Ну, звичка, да, 18 років вже.
18 років.
Так. Звичка вже не то, що да. Без танка не можемо жити. Коли заводиться танк, то майже враження таке, що вмісто крові йде солярка в організмі чоловіка.
Лише після першого пострілу з танка солдат може по праву себе вважати справжнім танкістом. Це, по суті, головний іспит, до якого готується не один місяць. Тут, у Десні, виборюють звання кращого танкового взводу всього українського війська. Переможців чекає приз 100 тисяч гривень від самого міністра оборони.
Це не бюджетні кошти, це спонсорські кошти. Зараз я вже, як було сказано, що це 100 тисяч. Вони розподіляються: першому взводу 50 тисяч, другому взводу 30 тисяч, третьому взводу 20 тисяч. Змагання сьогодні дають нам можливість подивитися на стан підготовки, подивитися на кращих, зрозуміти, що в тебе гірше, і таким чином просуватись вперед. Цінність цих змагань переоцінити, ну, практично неможливо.
Справжній танкіст за 36 хвилин має завантажити близько тони снарядів. Саме стільки важить боєкомплект танка. Слабаків сюди не беруть. Той, хто пройшов школу танкіста, може керувати навіть армією. Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Замана теж танкіст. Ви довгий час служили в Десні, розбудовували навчальний центр. От ностальгії немає?
Коли приїжджаєш, то є ностальгія. Хоча зараз, відверто кажу, проблем дуже багато. І те, що ми за підтримки міністра, за його вказівками починаємо піднімати в Збройних силах, просто часу нема про що думати.
Зараз ми підходимо на навчальне місце, де будуть виконуватися практичні нормативи з технічної та вогневої підготовки. Нормативи виконує взвод з міста Новоград-Волинський з 30-ї окремої механізованої бригади. Командир взводу лейтенант Абрамович.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Це правда таке твоє прізвище?
Так.
Взвод на сьогоднішній момент по підсумкам вчорашнього дня вони зайняли перше місце по виконанню вправ бойових стрільб, але загальне місце у них на сьогоднішній момент складає, на жаль, друге поки.
Угу. Сьогодні який ми будемо норматив здавати?
Ну тут взвод буде виконувати всі. Взвода по черзі будуть виконувати норматив номер 1 по завантаженню боєкомплекту в танк, потім норматив по перевірці натягування гусениці і встановлення труби ОПВТ для руху під водою.
Угу. Угу.
Готові?
Так.
До виконання нормативу приступити. Хвилина 15.
Хвилина 15?
Тобто, хвилина 15, да.
Хвилина 15.
Тобто вони перекривають цей норматив.
Перекривають у скільки разів?
Ну, в 6.
6 разів, хлопці. Ну я вас вітаю. Але багато таких, от як от сьогодні ми знайомилися з Новоград-Волинськими хлопцями, да, які просто горять цією справою. От такий танковий екіпаж у них міцний, я так розумію, взагалі фанати.
Це фанати. Фанати, я вам скажу, те ж саме, знаєте, як вони є. Бачите, як те ж саме, що як сьогодні були ці випадки, що десь газив наготався солдат, він вже трохи так себе погано почуває, але він виконує вправу до кінця, він переживає за екіпаж, йому каже, що давай, зупинися, і вже нехай. Але він, да, інший хтось сяде, або на цьому зупиниш виконання вправи.
Інший хтось сяде, да?
Каже, ні, штрафні ж бали дадуть, я ж екіпаж підведу, а підведу екіпаж, підведу взвод, ми не візьмемо місце. От екіпаж – це командні ігроки, це ну, от, в танковий екіпаж тим більше.
То.
Тому що не спрацював механік-водій, екіпаж загинув. Не спрацював навідник, екіпаж загинув. Командир невірно визначив, яку ціль треба вражати, екіпаж загинув. Командир взводу, він відповідає за всі танки, які в нього є в взводі.
Керувати армією хочеш?
Всією армією.
<laughs> Це багато.
Ні, кожен лейтенант мріє бути генералом.
В Косово хочу поїхати, це після цих змагань цих. Хочеться поїхати, там подивитися, там повоювати, як кажуть.
А чого от в Косово? Чого? Там все рівно небезпечно.
Небезпечно, ну так.
Грошей можна нормально просто заробити в Косово. Це не так, як тут.
Заробітна плата.
Якщо там у офіцера, у командира взводу, середня заробітна платня йде майже 3 тисячі доларів. Тобто це в 8 разів більше, ніж я зараз отримую. Звичайно, хочеться поїхати в Косово, просто заробити ці гроші.
Стартовий капітал сразу.
Так.
Квартиру якусь купити, житло, да?
Так.
Так.
Наша мета – це перейти до Збройних сил професійних. Військовослужбовець, який проходить службу на протязі 9-12 місяців, це з одного боку, кажуть, дешевше, але це пуста втрата грошей. Він не встигає оволодіти своєю спеціальністю, і ми самі себе дуримо. Не так уже ж на сьогоднішній день військовослужбовець строкової служби і дешевший, ніж військовослужбовець за контрактом. І це обходиться десь 1800-2000 гривень. А ми контрактнику сьогодні платимо 1800 гривень, і щоб він служив. Ну, нісенітниця якась, нерозуміння цього. От зараз міністр оборони пропозиції такі підготували. Я думаю, найближчим часом грошове забезпечення військовослужбовцям за контрактом буде збільшено. Іншого шляху просто немає. Це трьохкратне збільшення грошового забезпечення, коли контрактник буде отримувати мінімум 750-800 доларів в місяць, це вже можна про щось говорити. Я думаю, якщо їм трошки підняти грошове забезпечення, забезпечити там десь службовим житлом, кращого солдата, ніж українець, знайти дуже важко.
Тут практично навчальне місце, на якому відпрацьовують танкові екіпажі підводне водіння. Тобто за допомогою обладнання для підводного водіння танку, вони йдуть під воду.
Боже!
Командир взводу, командир роти стоїть на березі і екіпажем командує. Якщо екіпаж, він дивиться, збивається вліво або вправо, він подає йому команду.
Берега.
Право або лівіше. Чому право або лівіше? Зв'язок під водою може бути трохи поганий. І остання фраза все рівно чувствує. І тоді командир знає, що якщо він чує, закінчить, що лівіше, тобто, да, ще, значить наліво, да.
Ще, значить, наліво, да.
Право, значить направо. А коли все нормально, він все рівно, що він знав, що він постійно знаходиться на зв'язку з керівником. Він каже, так, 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 так.
Який ти поза службою?
Донька в мене звати Даліна неї. Да, це дружина назвала. От вона теж саме каже: "Папа, мені так подобається, коли ти, каже, командуєш". І все. І от я якось теж розмовляла з нею, каже, от мене чоловік, каже, буде схожий на тебе. Кажу: "А чому на мене?" Каже, ну, каже, трошки лисий, каже, трошки балакає такий ти, каже, коли для чужих, каже, весь такий серйозний, а я то знаю, що хороший, посміхається.
Як в Ірак потрапив, розкажи. Ти хотів
Я вивчив. Ні, ну воно цікаво було. Попробуй себе. Попробуй, подивитися, як воно.
попробувати себе на війні?
Ні, ну я миротворче, от чесно кажу, їхав туди патріотом. Не за грошима, то есть таке. Їхав туди патріотом, там, допомагати іракському народу. І ну, дійсно ми допомагали. Ми не воювали. Навіть були такі випадки, що іде американський конвой, його обстрілюють, і дивляться, що український флаг, нас не обстрілюють, тому що ми дійсно допомагали.
Серйозно?
От, да, поважали.
Тобто Україну там поважають.
Вони дивилися, да, все, українці, все, там брати. І міжнародно теж поважав.
Я хочу передати привіт додому моїм рідним, двом сестрам, щоб вони все було у них дуже добре. <clears throat> Моїм татові, Ніні, Олі.
Дружині хочу передати привіт. У нас теж так само є дочка, вона теж родилась на День танкіста якраз. Я хочу неї теж поздравити з цим день народження, щоб вона росла здорова, щаслива. Ну, і щоб все було у нас хорошо.
І всім побажати військовослужбовцям за контрактом, іменно нам, наш праздник. Все саме лучше. Хай йдуть вперед і добиваються того саме, що ми пробуємо добитися.
Виявляється, танк великий лише ззовні. Всередині тут темно, холодно і досить тісно. Лише зайнявши місце в танку, розумієш, чому високих в танкісти не беруть. Якби зараз знову позвали в Ірак, ти б з задоволенням поїхав.
З задоволенням поїхав. Там люди займалися роботою тим, чим повинні займатися військові. Вимоги остання начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, вимоги, що не потрібно тягати за собою обози. Вийшов в поле, готуйся до війни, так як воно повинно бути на війні. Не потрібно ці пожежні щити. Ти вийшов в поле, хто тобі на війні буде ставити палатку? Ніхто не буде.
Буде. Хто тобі буде готувати їжі, коли ти йдеш там в наступі день, два, три, або десь там в пошуки, або десь в засаді? Ніхто. Як ти будеш сам себе і готовий до цього, до цих умов, ти в комфорті, там, без води, без гарячої, без душа, так воно і буде. І тому зараз йде перенацілення по підготовці. Застосовуються зараз нові форми та методи підготовки військ, саме готувати тому, що потрібно на війні.
Хто придумав рецепт справжньої солдатської каші, достеменно невідомо. За легендою, його приписують самому Олександру Суворову. Якось в поході через Альпи, коли з харчів залишилося по жменці гороху, пшона та гречки, великий полководець наказав все закинути в один казан і приправити залишками сала. З тих пір у кожного військового повара каша відрізняється лише крупою. Незмінним залишається тільки спосіб її приготування – в казанку, на вогні і обов'язково на свіжому повітрі. Так розкажіть, хто сьогодні переміг?
Чесно, перемогла дружба. <laughs> Ні, офіційно, да, переміг перший взвод, да, у вас?
<laughs> Офіційно.
Да.
Перший взвод 17-ї окремої танкової бригади, місто Кривий Ріг.
Це звідки вони? Кривий Ріг.
Да, от командир взводу зараз знаходиться разом з нами.
Угу. Так, це переможці з нами?
Так точно.
Да.
Так точно.
Ага, це конкуренти.
Пета. Ні, це не конкуренти. От вони починаючи спочатку, як почали йти, а це взвод 30-ї окремої механізованої бригади, які зайняли друге місце.
Вони... Ага. Хлопці, а вже це 50 тисяч, да, ви заробили?
Так точно.
А вже продумали, куди на що гроші потратити?
Я не знаю, не было времени.
Та ще ні.
Да.
Не было времени.
Я ждал этого вопроса, если честно.
А от...
Ні, були моряки, ще взвод моряков, і моряки чекають, все проп'ю, но флот не опозорю, да?
Хлопці, ви розстроїли сильно?
Друге місце теж непогано.
Це два перших, да?
Слухайте, ну я пропоную, у нас сьогодні чай. У нас таке, бачу, святковий стіл, да? Це так приємно після такого напруженого дня. Які тости говорять танкісти? От?
А давайте ми їх і послухаємо. Сидя. Ти ж не на свадьбі.
Ну що, звичайно, хочу випити за наше перше місце. Хочу подякувати хлопцям, які не давали нам розслабитись, так би сказати, тому що дихали в спину нам, ще більше додавали, можна сказати, ну ж, стимул, так, стимул був і дуже сильний.
Стимул, стимул.
Я думаю, що ми гідно представили нашу бригаду, наш корпус. Ну, за це хочу випити перший тост наш.
Ми підтримуємо.
Гарячим чаєм.
Гарячим чаєм.
Хто виграв, да? Конкуренти що кажуть? Залпом, тоді залпом. А вам не подобається наша каша?
Ой.
А, ви після 6 не їсте, да? Наша фігура, нам же треба берегти, да? Ну що каже полковник, в тебе солдати наїдаються. Звісно, товариш генерал, наїдаються, каже, навіть ще остається. А з тим, що остається, що робити? Як що? З'їдають.
У одного з конкурсантів родилась дочка.
У кого?
В нашій бригаді. У кого?
Со второго взвода, вот, что третье место.
Сержант Печенко. Родилась донька. Так.
Супер, це
Під час навчання.
Ні, ну родилась це не проблема. От якщо б появилась.
Казав, буде Вікторія.
Як моряк каже, год в плаванні був, каже, приходжу додому, дома порядок. Наглажено, чищено, наготовлено, і дитя появилось.
Чи ви їсте? Я не пойму, хлопці.
А ви?
Ні.
Візьміть сало дієтичне. Дієтичного сала візьміть.
Я візьму.
Візьміть. Ви з собою?
А тут цибулька ще є.
Конечно, моя тут сладкоежечка.
Артем, ну тост від Новоград-Волинського.
Так, ну перш за все хочу привітати 17-ту танкову бригаду з перемогою на цих змаганнях свого однокашника, з яким вже знайомий 5 років, це вже точно. Привітати з цією перемогою, привітати свій взвод з другим місцем. Ну, це, звичайно, не те, на що ми настроювали себе, але це також непогано. Ну і побажати що всім. Головне це те, щоб здоров'я і те, щоб техніка не підводила.
Горько.
За вас, хлопці.
Поле танки грохотали, солдаты шли в последний бой, а молодого командира несли с пробитой головой, а молодого командира несли с пробитой головой. Машина пламенем объята, вот-вот рванет боекомплект, как же так хочется, ребята, и вылезать уж мочи нет, а жить так хочется, ребята, и вылезать уж мочи нет.
Устали уже просто, домой хочется отдохнуть.
Это вы устали?
А
Нам домой не хочется. Пока я отдыхал, тут вы устали, да?
А ти?
Рідних хочу побачити, близьких, дівчину.
Скільки ти не бачив її?
8 місяців.
Мне интересно просто, что будет впереди. Интересно, как дальше будет.
Служба.
А віриш в судьбу?
Да.
Танкісти – головні герої воєн ХХ століття. Можливо, сьогодні на їхню честь звучить не так багато салютів, однак і тепер ця професія не менш героїчна. Для цих хлопців головне не міцна броня, а дружба екіпажу. Це була програма «Ближче до народу». І з святом вас, танкісти!
Опачки, опс. Ти тепер розумієш, чому три члени екіпажу?
<laughs> Я понимаю.
Щоб журналістів затаскувати на танк.
На-на-на-на.
Теперь одну. Опускаешь полностью.
Боже, Игорь, с твоими задумками, конечно. Так, і тримаю за цю штуку.
Да-да-да, сюда только. Раз.
Що, все?
Да, все. Ножки вперед просовывай.
Скільки передач?
7.
Угу.
Угу.
Угу. О!
Це ваша передача, я ж кажу, тепер ти в армії.
О! Так.